Вітання, дорогі друзі! Пролунала стартова сирена на Kings World Cup Nations дві тисячі двадцять шість, і ми бачимо одразу ж стрімку атаку збірної Японії. Нагадаю вам, що чемпіонат світу Kings World Cup у розпалі, і у нас розпочали грати команди, які наразі йдуть у групі Б. Це збірна Сполучених Штатів Америки та збірна Японії. Разом з ними у групі Б також є Аргентина та Німеччина, але свої матчі вони трохи пізніше проведуть. Японці доволі стрімко розпочали цей поєдинок. Вони виграли стартовий матч підбирання. І зараз відповідь від американців. М'яч влучає у стійку на підбиранні Кортес. Знову скидка під удар, але не зумів переграти Банс-, Банселс, голкіпера збірної Японії. Віддамо належне. Зараз ще один непоганий шанс для американців. Заграється трохи Кортес, і ось треба то назад повертатися, а ворота порожні, ворота порожні! В них не влучає Тошия Міясіта. Десь знаходити ці помилки в обороні суперника. Десь там, можливо, і Кортес вперед вибіжить. Лів поки не було. Фол в центрі поля. Капітан команди Тошия Міясіта порушив правила. І, зрештою, це фол. Можна навіть спробувати прямим ударом по воротах вразити суперника і забиває Банселс. Одинадцятий номер. Рок Банселс виводить збірну Сполучених Штатів Америки вперед. Безперечно, тут шаленіє їхній президент. І по його реакції він вражений так само, як і ми, ось цим ударом зі штрафного від Рока Банселса. Але тепер дивимося, як Японія буде відповідати. Вже бачимо, трохи заводяться футболісти. М'яч на правому фланзі, простріл і страхує е, зараз Едуардо Кортеса. У синій формі. тринадцятий номер. Рюхей Танабе. Зараз відповідь від американців. І в останню мить лише Кауга Йокаяма вибиває м'яч у полі. Іде боротьба неподалік штрафного майданчика. І повертає володіння Нуньєс. Хороший момент. І м'яч поруч зі стійкою летить. Бачимо реакцію президента збірної США.
Все робив він правильно у цій ситуації. За ними володіння. Нуньєс. А ось тут дуже прикра помилка. І можна забивати м'яч у стійку. Летить добивання. Тут же захисник блокує. Ось цей шанс, про який я й зазначав для збірної Японії. Одна помилка і спроба з дальньої відстані пробити. Це була хороша нагода. Зараз зрівняли рахунок. Можливо, в цей момент міг би бути переламним. Ось епізод хороший біля штрафного майданчика збірної Японії. Тут е, кутовий призначає арбітер. Не зумів Банселс переграти Юсея Наріту. Знову сейв від воротаря збірної Японії. Буде зараз президентський пенальті. А вже потім ми побачимо продовження поєдинку. Ну що ж. Ух, як спокійно зараз виконують американці цей пенальті. Ну, можна і в камеру, звичайно, свої розкішні вуса показати, коли рахунок стає два нуль. Але, друзі, це лише президентський пенальті. Це півсправи. Така сама нагода буде ще і у японців. Ну, але Кастро, звичайно, дуже елегантно тут зіграв, підсікаючи м'яч. Не очікував такого удару Юсей Наріта. Відтак рахунок стає два нуль. Ну і тепер кутовий, про який я говорив кілька хвилин раніше. Ось подача на Міятовича. Повертається м'яч назад і удар під ближню стійку від Габріеля Кости. Ну ось ми і його згадали. Зараз японці б забили, одразу рахунок став два два. Це б додало, безперечно, інтриги нашій зустрічі. От американці ледь не наварили, і момент може бути! Не дотягується до м'яча Йокояма. Зараз ще одна спроба, пішов обігрувати Рохей Танабе і знову Едуардо Кортес. І отак ніс треба буде перевірити в цій перерві. Банцел! Знову момент! Міятович в падінні пробиває! Ну, певне, штрафні Банселса – це окреме мистецтво сьогодні. Міятович. Японці. Спробу втрачено. А от Рок Банселс непогано на швидкості обходить суперника і робить рахунок три нуль. <laughs> Тут же футболка не потрібна. Кортесу вона не знадобилася йому. А от рахунок три нуль.
Додає атмосфери серед президентів. Там у коментаторській е, кімнаті. три нуль – це вже доволі непоганий задум. Збірна США використовує свою секретну картку і дивимося, що у нас там.
Three card for United States. Shut out.
Хо-хо, ще буде буліт у збірної США. Це так підфартило. І ще реалізую зараз е, Банселс е, цей буліт, що він, власне, і робить доволі спокійно, виважено на техніку, перегравши Юсея Наріту. І ось тепер вже рахунок стає чотири нуль. Треба японцям теж використовувати картки, використовувати президентський удар. Рахунок, який вже не можна буде скоротити виключно по кількості голів вже до завершення матчу. Ну, якось не віриться, що японці зможуть забити аж чотири без урахування секретних карток або ж президентського пенальті, або за останні дві хвилини, коли буде гол, рахуватися за два. Були різні випадки на Kings Cup. І ось зараз, наприклад, такий момент, що збірна Японії забиває свій перший м'яч на цьому чемпіонаті світу. Простріл з правого флангу, який е- замикає Кейсуке Сігенобу. Гарний простріл низом від Танабе і Сіненогу. Президент збірної Японії. Він буде бити президентський пенальті. Він розуміє, наскільки це важливий момент для його команди. Юнічі Като забиває! Вгадав Едуардо Кортес. Здавалося б, так навіть заздалегідь він бачив, який кут пробиватиме президент Японії. І врешті рахунок стає чотири два. Ось те, що я й казав. За ігровими моментами, ну, складно було б японцям відігратися. Але враховуючи правила Kings World Cup, е, все може змінитися. І ще є картка у японців. Ну, вони її використають, певне, трошки пізніше. Ого, ага, навіть зараз. Ну, теж варіант. А раптом там пенальті або буліт. Гол за два.
Double goal.
Не так пощастило, як е- Сполученим Штатам.
Double goal for Japan.
Ну, але гол за два. І це теж е- Гарна можливість забити. Позиційна атака збірної Японії. Вхід у штрафний майданчик і Кортес тягне з-під ближньої стійки. Ворта. три на три. Знову кількість гравців. Кортес ще навіть змінився. Виходить Габріель Коста. Міятович.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
Коста. Чи вистачить останніх секунд для збірної США? Не вистачає. Чи вистачає? Ні, все ж таки забивають американці, і цей гол буде зарахованим. Почули свисток ще арбітра, але Габріель Коста все ж встигнув до завершення атаки і вириває для своєї збірної він перемогу. Не вириває, робить рахунок п'ять два. І так збірна США перемагали. І так це була їхня гра, гра впевнена, яку вони врешті спокійно закрили.